Не обов'язково бути лікарем, щоб врятувати чиєсь життя. Можна стати донором. Для цього необхідно лише бажання та гарне здоров'я. Молода громадська організація «Єдиний Житомир» закликала всіх охочих дати надію на життя тим, хто цього потребує, взявши участь у акції «Крапля надії». Дати приклад іншим, члени організації самі прийшли у центр крові.
Решили, что такая ситуация в стране, что война, много заболевших детей, много переселенцев, пострадавших от этих действий, и что им всем не- необходима кровь. Э, С деньгами проблема в данный момент у всех, а кровь может дать каждый. То есть как-то помочь этим людям, кто- которым необходима эта кровь.
Это была моя маленькая мечта – помочь кому-то своей кровью. Неважно, кому это будет адресовано, ребенку или солдату. Хочу, чтобы кровь помогла кому-то.
У центрі крові ми зустріли багато донорів, які прийшли сюди з власних мотивів. Дехто чув про заклик волонтерів, дехто зробив самостійний свідомий вибір.
Я нав- навчаюся в Житомирському військовому інституті імені Сергія Павловича Корольова. Е, Просто вирішив за даний час йде війна, і я вирішив е, здати кров для хлопців, які знаходяться в АТО. Вона їм ну, зараз необхідна і може комусь врятує життя.
Перший раз ти здаєш кров для військових?
Е, Для військових на даний час перше, а так взагалі вже не перший раз.
Ти сьогодні тут сам чи твої друзі також прийшли?
Е, В них зараз дають екзамен і вже ж здадуть екзамен і підійдуть також.
Євген Гордійчук вирішив здати плазму. Ця процедура довша, але й користі приносить більше, адже термін зберігання плазми при необхідних умовах сягає до двох років, коли кров зберігається трохи більше місяця. До речі, і в військовому шпиталях плазма зараз вкрай необхідна, адже саме завдяки цій рідині можна вилікувати опіки. Здавати плазму зовсім не страшно, до того ж вона відновлюється за декілька днів. Для здоров'я шкоди ніякої.
Відчуття такі нез- незвичні, в принципі, нічого такого дивного немає. Ну, просто рука трошки, рука зжата, тому відчуття мало приємні, але все нормально, в принципі.
Ти перший раз здаєш, а ще погодишся?
Звісно, потрібна кров, зараз іде в країні війна, багато кому і до ці- цього потрібна була кров, зараз багато військових поранених, тому потрібно здавати і масово, і треба робити такі акції весь час.
У центрі крові такому напливу молоді, що готова врятувати чиєсь життя, радіють. Сподіваються, кількість донорів продовжить зростати, адже кров і плазма завжди комусь потрібні.
Хотілося б в першу чергу подякувати всіх людей, які приходять, дарують життя е, хворим, які знаходяться в наших лікарнях. І хотілося б зазначити, що ось в лютому у нас також стартує акція «Здай кров, подаруй любов». Метою цієї акції буде допомога онкохворим діткам, які знаходяться на лікуванні, на лікуванні нашої дитячої обласної лікарні.
Ця акція триватиме з другого по двадцяте лютого, але якщо ви вирішили стати донором, треба пам'ятати декілька основних правил. Перед здачею крові виключити з раціону жирну їжу та алкоголь. Безпосередньо перед здачею треба добре виспатися, гарно себе почувати та не палити за дві години до процедури.